Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки що панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять.